Вже раніше привіз. Дивіться, один минулий час просто picked up, а другий had brought, то він вже її приніс. Якщо дві дії в минулому, але одна раніше, то ви ставите had brought. Leafing through the pages, he found a story about Narcissus. Leaf – це листочок, але leafing through, пролистуючи сторінки, he found a story about Narcissus. The alchemist knew the legend of Narcissus. Він знав легенду. A youth. Знаючи слово young, ви можете знати youth, бо це молодик. Who knelt daily. Є таке слово knee. Це коліно. А kneel – це ставати на коліно. А knelt – це минула форма, який ставав на коліна daily кожного дня beside. Дивіться, є be – бути, side – стороною. Поруч з озером to contemplate – дивитися, російською созерцать, роздивлятися his own beauty, свою власну красу. He was so fascinated. To be плюс третя форма, звертайте увагу, він був такий зачарований, це пасив, by himself, самим собою, that one morning he fell into the lake. Він впав в озеро and drowned. Що з ним сталося? Потонув. At the spot, в тому місці, where he fell, бо це також і п'ятно, пляма, де він впав, a flower was born. Народилася квітка. Знову пасив. To be плюс третє. Запам'ятовуйте, be плюс 3 – це пасив, коли наш підмет не робить дію, а він страждає від неї. Квітка народилася, which was called, знову ж таки названа, вона не називала, а називалася Narcissus, нарцис. But this was not how the author of the book ended the story. Не так закінчив історію автор. He said that when Narcissus died, він сказав, що коли вмер нарцис, goddesses, ну, сподіваюся, що ви знаєте слово God, це Бог, а goddess – це богиня. Богині лісу appeared, з'явилися і знайшли озеро, found the lake, which had been fresh water. Знову ж таки, had, бачите, плюс третя форма, котре було до цього водою, свіжою водою, мається на увазі просто не солене. Але воно transformed, трансформувалося, змінилося into lake of salty tears.
В солені сльози. "Why do you weep?" Спитали богині. Weep – це хникати, плакати. Чому ти плачеш? "I weep for Narcissus," the lake replied. У нас є слово репліка. Відповіло озеро: я хникаю за нарцисом. "Oh, it's no surprise that you weep for Narcissus." Це не дивно, they said. For though, тому що ми always pursued. Pursue – це переслідувати його in the forest. You alone. Згадайте фільм Home Alone. Один вдома. Ти одне озеро. Could contemplate. Дивитися, роздивлятися his beauty close at hand. Close at hand – поруч з рукою, да? Близько. "Was Narcissus beautiful?" The lake asked. Озеро спитало, чи він красивий, але ж воно було поруч. "Who better than you to know that?" Хто краще за тебе буде знати це? The goddesses said in wonder. Дивуючись. Wonder – це чудо. After all, it was by your banks, це було поруч з твоїми, а bank – це не тільки банк, bank – це і узбережжя. Поруч з твоїм узбережжям he knelt, він ставав на коліна each day, кожного дня, щоб роздивлятися, contemplate himself, себе. The lake was silent. В радянські часи в «Жигулях» були сайлентблоки. Завжди думав, що це пов'язано з салом, а silent – це тихий. Озеро було тихим for some time. Finally it said. В кінці кінців воно сказало: "I weep for Narcissus." Я хничу, плачу за нарцисом. But I never noticed. Я ніколи не звертала увагу занотувати, да, я не звертала увагу that Narcissus was beautiful. I weep. Я хникаю. Чому? Тому що each time, кожного разу he knelt beside my banks, поруч з моїми узбережжями, I could see in depth of his eyes. Можливо, ви знаєте слово deep – це глибокий. А тут depth of his eyes, my own beauty, мою власну красу, reflected, відображену. Навіть коли ми кажемо рефлекси, це відображення нашого тіла на різні речі. На гаряче щось у нас рефлекси. Да? Reflect – відображати. What a lovely story. Яка гарна історія. The Alchemist thought. Ось і все. Пока.